Розкажи, що ми раніше робили, які роботи в Херсоні, і які підприємства ти пам'ятаєш найбільші, на яких ми працювали.
До війни ми працювали в сфері вимірювань викидів від стаціонарних джерел забруднення, почали розширювати свою сферу до атмосферного повітря та вимірювали шумове навантаження.
Мгм.
Одні з найбільших підприємств це були такі компанії, як Данон Дніпро, Чумак, Каргіл.
А вітряки ми міряли, пам'ятаєш, разом?
Шумове забруднення на вітряках Сивашська ВЕС.
Мгм. Дуже гарно було тоді, просто запам'яталось, тому що ми з Ванею разом виїжджали на вимірювання. Там ми на межі житлової забудови контролювали, наскільки вітряки впливають на житлову забудову. І ми міряли шумове навантаження. Дуже гарний просто краєвиди, Сиваш, захід сонця, так гарно, і ми там з Ванею стоїмо, тестуємо <laughs> забруднення шумове. Але це класно, спогади чудові взагалі.